Економічні труднощі змусили деякі підприємства скорочувати штати працівників та мінімізувати затрати. Натомість «Оболонь» створює робочі місця в регіонах України. Загалом на всіх підприємствах корпорації 7,5 тисяч працівників. Після запуску сучасного солодового заводу на Хмельниччині роботу отримало півтисячі людей.
Суперсучасний завод. І це нові робочі місця. І я певний, що багато людей завдяки цьому заводу піднялися в своєму родинному добробуті.
Солодовий завод – єдине промислове підприємство у районі, тож він став не лише значним стимулом для розвитку сільського господарства в регіоні, але й підвищив кваліфікацію місцевих жителів.
На сьогоднішній день на підприємстві працює 467 чоловік. Тобто, крім того, що ми створили робочі місця, забезпечили їх роботою, основна частина людей – це місцеві люди, це чемерівчани, і вони стали професіоналами саме тут.
І ще один плюс – одне робоче місце у пивоварній галузі забезпечує до 10 вакансій у суміжних сферах.